Зараз я перебуваю на одній з таких вечірок, де попри блекаут у столиці та щоденні обстріли, наші незламні люди, вони вирішили а, створити таку вечірку, де вони приходять з різними напоями гарячими. Зараз ми можемо, наприклад, побачити, позаду мене є багаття, де мешканці будинку можуть погрітись, попити гарячого глінтвейну, чаю, каву. А також вони сюди приходять зі своєю власною музикою, напоями. Деякі мешканці зазначають, що їм подобається така атмосфера, коли вони один одного підтримують і приносять все можливе, що вони можуть. Ми поговорили з організаторкою цієї вечірки, яка нам розповіла про ідею цієї вечірки.
Ну, взагалі це вперше, що ми це все зробили. Я просто лежала вдома, дивилася TikTok. Я така думаю, що ми гірші чи що, написала в групу в Телеграм. Якось, якось, якось почали підключатися до цього всього.
Коли ми сюди прийшли, то нам відразу запропонували шашлик, гарячий глінтвейн. Тут мешканці дуже щирі, привітні. Вони готові обійняти просто вас своєю теплотою, не дивлячись на те, що в них немає світла по шістнадцять, по вісімнадцять годин.